Слава Ісусу Христу! Доброго ранку, наші любі браття, сестри, хто прийшов на наше служіння. Доброго ранку, любі браття, сестри, хто знаходиться за нашими служіння, наші рідні, наші близькі, хто сьогодні слухає нас, хто сьогодні разом з нами присоединилися до нас, до нашого служіння. Ми сьогодні знаходимося на Скоруську 5, наша церква Еммануїл. Ми прийшли сьогодні в нашу церкву, яку благословив наш Господь, славити святе ім'я. І ми сьогодні разом з вами бажаємо сьогодні сказати Богу дякую. Таточко Небесний, ми дякуємо Тобі за Твою любов, за Твою милість. Сьогодні Ти оберігаєш нас під час такої важкої ситуації на нашій Україні, але ми сьогодні, Твої діти, знаходимося під Божою милістю. Ми сьогодні дякуємо за Твою любов, за Твою турботу, що Ти любиш і турботливий батько. І сьогодні ми з вами повинні всім подякувати, всі подякувати Богу за те, що Він оберігає вас, оберігає ваших рідних, ваших діток, ваших внуків. Всю нашу Україну оберігає, але сьогодні ми всі разом з вами повинні стояти у вірі, що Він воює за нас, і ми вже очікуємо цей мир, який для нас приготував. І сьогодні ми просимо благословіння Таточка Небесний кожен день. І я хочу, щоб відчували себе благословіння, тому що все, що ви маєте в своєму житті, у ваших родинах, це благодать Божа. Він сьогодні всіх нас любить і благословляє кожного із нас. І сьогодні укріпляє кожного із нас, тому що ми можемо з вами всякі ситуації нервувати, переживати, але Він сьогодні дає нам мир на серці. І ви повинні приймати кожен раз цей Божий мир на серці і віддавати все Його Божі руки. І сьогодні ми разом з вами зібралися на наше служіння славити Бога в псалмах. Але перед тим, як заспівати псалми, я хочу вам прочитати псалми, які надихають на Боже Слово. Псалом 32. Радійте в Господі, праведні, бо праведним личить хвала. Прославляйте Господа на гуслах, співайте йому в супроводі десятиструнного інструмента. Тому що Бог любить, коли ми його славимо не то, що в слові, навіть співати. Деякі люди мене питали: ви там танцюєте в церкві? Так, тому що Бог любить, коли ми славимо Бога Його в будь-яких ситуаціях, в танцях, в псалмах, в піснях, в будь-яких ситуаціях, тому що Він любить, щоб ми раділи. А радість в Господі – це що? Це наші сили. І сьогодні псалми, коли ти їх співаєш, вони надихають, вони піднімають твій дух. Амінь. Співайте йому нову пісню, співайте гарно і радісним окликами. Бо Господнє слово праведне і всі його діла вірні. Він любить милосердя і справедливість. Господньою милістю наповнена земля, Господнім словом непорушно встановлені небеса, і подихом його уст уся їхня сила. Він збирає води морські, ніби в бурдюк, і безодню складає в сховища. Нехай уся земля боїться Господа, хай дрижать перед ним усі, хто заселяє світ. Адже він сказав і сталося, він звелів і було створено. Господь руйнує наміри людей, відкидає задуми народів і відкидає наміри володарів. А Господня Постанова залишається навіки, задуми його серця з роду в рід. Блажений народ, для якого Господь є його Богом, народ, якого він обрав собі в спадщину. Господь поглянув з неба і побачив усіх людських синів. Зі своєї приготованої оселі він глядить на всіх жителів землі. Той, хто створив їхні серця, кожному зокрема знає всі їхні діла. Царя не захистить велике військо і велетня, не спасе його могутня сила. Кінь ненадійний для спасіння, його велика сила не спасе, адже очі Господні на тих, які бояться його, котрі покладають надію на його милосердя, щоби спасти їхні душі від смерті, пригодувати їх під час голоду. Наша душа очікує Господа, бо Він наш помічник і оборонець. В ньому розвеселиться наше серце, і на Його святе ім'я ми надіємося. Господи, Твоє милосердя нехай буде на нас, оскільки ми на Тебе покладаємо надію. Амінь. Псалом 33. Величатиму Господа, повсякчас хвала Його постійно на моїх устах. Господом буде хвалитися моя душа, і почують лагідні, і не розвеселяться. Звеличуйте Господа зі мною. Звеличуйте Господа зі мною. Я бажаю, щоб теж, коли буду співати псалми, щоб ви разом зі мною вставали, відкривали свої уста і славили Бога разом. Прославу Його ім'я. Я шукав Господа, і Він вислухав мене, і визволив мене від усіх моїх поневірень. Підійдіть до Нього і просвітіться, і ваші обличчя не будуть засоромлені. Цей убогий заволав, і Господь почув його, спас його від усіх його бід. Бог ніколи не оставить, якщо ви сьогодні будете відкривати своє серце до Нього. Амінь. Господній ангел отобориться навкруги тих, які бояться Його, і визволить їх. Скушайте і побачите, що добрий Господь. Блажений чоловік, що покладе на нього надію. Бійтеся Господа Його святі, адже ті, хто боїться Його, не мають недостатку. Багатії стали бідними та голодними, а ті, хто шукає Господа, не будуть позбавлені жодних благ. Прийдіть, діти, послухайте мене, і навчу вас Господнього страху. Хто та людина, яка бажає жити, якій любо бачити добрі дні? Тож утримай свій язик від зла і свої уста, щоб не говорили лукаве. Відвернися від зла і роби добро, шукай миру і постійно прямуй до нього. Господні очі звернені на праведних, а його вуха на їхні благання. Бог чує вас, Він завжди знає, що нам потрібно. Він саме головне хоче, щоб ви відкривали свої уста до нього. А Він чує, Він навіть думки ваші знає. Амінь.
Амінь.
Які чинять зло, щоб вигубити із землі пам'ять про них. Праведні закликали, і Господь почув та визволив їх від усіх їхніх бід. Праведні закликали. Я хочу сказати, от ми, коли сьогодні Божі діти, ми закликаємо до Бога, ми просимо, щоб Він нас оберігав. І ви ж бачите, 3 роки війни, а ми з вами де знаходимося? В своїх домівках. Ось ми зараз знаходимося на служінні нашому, ми під Божою милостю, під Божим захистом. Багато скорбот і праведних, та від них усіх визволить їх. Господь оберігає всі їхні кості, жодна з них не буде поламана. Смерть грішників погана, і ті, які ненавидять праведного, грішать. Господь викупить душі своїх рабів, і не зроблять помилки всі ті, котрі на нього покладають надію. Амінь. І я хочу сказати, коли ти читаєш Слово Боже, воно дає тобі життя, воно дає тобі сили вставати і йти в те життя, яке сьогодні Бог приготував. Саме головне, знаєте, як я кожен ранок говорю: Господи, тримай мене за руку, тримай моїх дітей, мою внучечку, Господь, моїх рідних за руку і не дай зійти ні вправо, ні вліво, а тільки за тобою. Так само ваші уста повинні відкриватися до Бога, якщо ви дійсно хочете жити з Богом. Амінь. І сьогодні давайте ми разом з вами прославимо Бога в наших псалмах, тому що псалми – це є Слово Боже, яке дійсно піднімає наш дух і дає нам радість.
Буває, темрява лякає, і я не знаю, куди йти, та світло Боже не зникає, дорогу вказує мені. Господь, ти допомога моя, ти ведеш дорогою життя, у тобі я сили віднайду, і з тобою все пройду. Господь, ти допомога моя, ти чуєш серця слова, я підніму свій зір до неба, лише в тобі знайду я мир. Я зрозумів, що сам не зможу пройти цей шлях до кінця, тому життя своє віддам твої долоні, Боже, ти допомога моя, Ти чуєш твою життя, і тобі я сили віднайду, і з тобою все пройду. Господь, ти допомога моя, ти чуєш серця слова, я підніму свій зір до неба, лише в тобі знайду я мир. Господь, ти допомога моя, ти чуєш серця слова, я підніму свій зір до неба, лише в тобі знайду я мир. Амінь.
Алілуя.
Твоє слово веде у дорозі, ти відкриваєш нові горизонти, Твоє світло освітляє мій шлях, моє серце, Боже, у твоїх руках. Навчи мене, Боже, любити щодня, триматися віри, йти до кінця. У слові Твоєму знаходжу життя, ти сила і радість моя. Навчи мене, Боже, ходити в любові, довіру тримати в кожному слові, твій шлях освітляє дорогу мені, твоя благодать спасла мене.
Твої слова, мов вода жива, ведуть мене, дають життя. Кожен урок — то твоя любов, у серці звучить твоє слово знов. Навчи мене, Боже, любити щодня, триматися віри, йти до кінця. У слові Твоєму знаходжу життя, Ти сила і радість моя. Навчи мене, Боже, ходити в любові, довіру тримати в кожному слові, твій шлях освітляє дорогу мені. Твоя благодать спасла мене.
Амінь.
Алілуя.
Навчи мене щиро молитись, як Син твій молився до Отця. Хай буде в любові триматися, тебе прославляти щодня. Навчи мене, Боже, молитися, Волі Твоєї триматися, хай слово моє буде щирим, і заповіді Твоєї триматися, навчи мене, Боже, молитися, щоб вірою завжди триматися, коли я втрачаю надію, ти сили мені подаєш, хай моє серце не втомиться, хай завжди шукає тебе у слові і тиші молитви. Я чую, як ти любиш мене, навчи мене, Боже, молитися і волі Твоєї триматися, хай слово моє буде щирим, і заповіді Твоєї триматися, навчи мене, Боже, молитися, щоб вірою завжди триматися, коли я втрачаю надію, ти сили мені подаєш. Амінь.
Амінь.
За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролиту За дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своєю назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, котрий у пору всякую живе в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своєю назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені. Я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своєю назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Амінь.
Амінь.
Лише один, хто сильний, щоб спасти, лише один зміг смерть перемогти, лише один хвали достойний він. В руках його від пекла є ключі, ім'я його зцілити може світ, і кров його геть з нами змиває гріх. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я великий Бог, порадник наш, могутній Бог. Народи всі, схиліться у хвалі, бо прийде він, нехай земля тремтить, судить всіх, і мертвих, і живих. Ось син людський гряде на хмарах світ, небесний клич, коліна схилять ми, признають всі ім'я, що вище всіх. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я великий Бог, порадник наш, могутній Бог, Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я великий Бог, порадник наш, могутній Бог.
Нам порадник він, він є Бог богів, він є цар царів, всемогутній він, дивовижний він, сяє нам усім. Він є цар царів, його ім'я Ісус, його ім'я Ісус, його ім'я великий Бог, порадник наш, могутній Бог, його ім'я Ісус, його ім'я Ісус, його ім'я великий Бог, порадник наш, могутній Бог.
Схиляємось перед тобою і віддаємо своє життя тобі. Пісня лине до тебе, ми схиляємось. О, схиляємося.
Схиляємось і віддаєм життя. Пісня лине, Бог до тебе. Схиляємось і віддаєм життя. Пісня лине, Бог до тебе, Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я Великий Бог, порадник наш, могутній Бог, Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я Великий Бог, порадник наш, могутній Бог.
Алілуя. Алілуя, слава тобі, Боже. Що виключити не можу. Так що я вам хочу сказати, що порадник наш і життя наше, дорога наша — це Бог наш, Ісус Христос, Син Божий Його. І хай ваше серце наповняється миром Божим і радістю в вашому житті і в ваших родинах. Амінь.
Амінь.